Рух частково перекритий, пасажирів немає. Скрізь натягнута сигнальна стрічка. Виявляється, автостанцію «Чайка» у першій половині дня на вулиці Гагаріна замінували.
До міліції надійшло повідомлення чергового автостанції «Чайка», що у Рівному, про те, що у приміщенні вокзалу під стільцями виявили пакет, чорний пакет невідомого походження. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, експерти вибухотехніки, а також інші служби для прийняття заходів відносно даного повідомлення.
На місце оперативно прибули міліціонери та піротехніки, із залу евакуювали працівників та відвідувачів.
Так, я була на робочому місці, і нам сказала, прийшла людина, що покинути приміщення, що всі люди повинні звільнити дане приміщення. І ми покинули.
Всіх випустили, назад не впускають. Транспорту на територію автостанції також зась.
Ви не пускаєте?
Ми не пускаємо, ми просто обмежуємо рух.
Обмежений рух? А давно вже тут обмежений?
Не знаю, я не засікав время.
Пропустили лише швидку на випадок, якщо хтось потребуватиме допомоги медиків.
Ми на територію не маємо права заходити. Працюють, міліція працює.
Але ніхто ще не звертався?
До нас ні.
На території автостанції пасажирів немає, поки йде перевірка підозрілого пакету, всі за межі «Чайки». Люди відверто обурені.
Не пускають.
А чому?
Хочемо їхати додому.
А чому не пускають?
Не сказали, не заходить. Де ми не заходимо, а там моя дочка десь приїхала, каже, я на вокзалі сиджу.
Обабіч стоять лише водії маршруток, нарікають, пасажири є, але через замінування малувато.
Ну таке, звісно, що приносять. Що ж ви думаєте? Ну яке? Ну народ, народа менше, туди-сюди.
А давно ж так триває?
Ну вже півчаса.
І що, ніхто до вас з пасажирів не йде в маршрутку?
Ні, то йдуть, звісно, але ж, ну це ми, розумієте, вони ж бояться теж.
Правоохоронці небагатослівні, як триває робота, не кажуть.
Проходить перевірка. Прийшло повідомлення, проводимо на даний час перевірку. Територію звільніть, будь ласка, на сто метрів відійдіть, будь ласка.
Після всіх обстежень сигнальну стрічку почали знімати. Виявилось, вибухівка у чорному пакеті під кріслами у залі була муляжем. Тоді стало відомо, що рівненську міліцію і відповідні спецслужби знову перевіряла координаційна група антитерористичного центру У С Б У на готовність до дій в надзвичайних ситуаціях.
Це були імітовані вибухові пристрої. Так, це факт є дійсно навчанням плановим. Їх залишили наші колеги, які, яким доручено відповідно до сценарію проводить саме це мероприємство.
Втім, на відмінно навчання не пройшло. Міліціонери висловили своє невдоволення тим, що водії маршруток не покинули територію автостанції, а це вже недопрацювання їх керівництва.
Питання є до адміністрації «Чайки» з приводу того і до ряду наших колег з приводу евакуації тої відстані, оскільки самі перевізники, а саме водії маршрутних автобусів, Не забезпечували, тобто не, не завжди дослухались до нас, до наших рекомендацій. Потрібно було прикладати зайві зусилля, щоб їх відвести на небезпечну відстань і тим самим зберегти життя людям.
Водіїв маршруток не надто засмутило таке зауваження, вони скоріше турбувалися за наповнюваність своїх рейсів.
Кітмок, Лесі та Мажора, Сарни, Німовичі, Катеринівка.
Карати штрафом порушників міліціонери не будуть, збираються написати звернення у контролюючі органи. Адже інсценування терористичного акту було свого роду екзаменом на професійність дій.